Привіт, малята! З вами знову я, ваш логопед Аліна. Я на силу до вас дійшла. На вулиці такий вітер дме. Навіть дерева не витримують. Як подує, як завиє, ву, так і хиляться ялинки. Знову як подує, як завиє, ву, навіть гілочки тріщать. Бррр, дуже холодно на вулиці. А до речі, скажіть, який ми чуємо звук, коли дме вітер? Так, ми чуємо звук В. А давайте і ми з вами навчимося чітко вимовляти звук В, щоб зіграти в одну гру. Фу, я знала, що ви погодитесь. Щоб чітко вимовити звук В, посміхніться широко, так, щоб було видно зубки. Нижню губу підніміть до верхніх зубів і злегка прикусіть губку зубами. Якщо не виходить, допоможіть собі пальчиком. Наберіть багато повітря носом і видуйте з голосом через рот. Але так, щоб зубки не відпускали губу. Слідкуйте, щоб щічки не надувалися. О, ви виєте, як справжнісінький вітрисько! Тож я думаю, що вже можна починати грати в гру. Гра називається «Дуй на дерева». На екрані будуть з'являтися дерева. А ви, якщо побачите багато дерев, вийте на них, як вітер, голосно. А якщо побачите одне дерево, вийте на нього, як вітер, тільки тихо. Ну що, готові? Один, два, три, почали!
Хо-хо, які молодці! Жодного разу не помилилися. Які уважні! Ой, гляньте, ми так з вами дули, що все на моєму столі роздули. Всі малюнки переплутались. М-м. Доведеться знову їх складати. А давайте зробимо це разом. І заодно пограємо в гру «Четвертий зайвий». Я буду показувати вам по чотири малюнки. А ви дивіться на них і думайте, який з чотирьох малюнків не такий, як всі. Який малюнок зайвий? От, наприклад, перед вами чотири фігури. Подивіться уважно, яка з них не така, як всі? Яка фігура зайва? Так, зайвий квадрат, бо всі інші фігури – це круг. Ой, мої ж ви розумашечки, я дивлюсь, зараз ми швидко наведемо порядок на моєму столі. Тож, поїхали далі. Ось іграшки. Яка з них зайва? Так, зайве відро, бо воно жовте, а всі інші іграшки сині. Ось вікна. Яке з них зайве? Так, зайве велике вікно, бо всі інші малі. А що ж тут зайве? Так, зайва вата, бо вона десерт, а все інше то фрукти. А що ж зайве тут? Так, зайві вушка, бо все інше то лапки. А тепер найскладніше. Перед вами сік, молоко, вода, чай. Що тут зайве? Складно? Даю підказку.
Який з цих напоїв без смаку, запаху та без кольору? Так, це вода. Ой, які ви молодці, мої ж ви розумашечки. І допомогли мені, і в гру пограли. Дякую, малята. Але вже час прощатися. Тож, до нових зустрічей. Бувай! Грати не забувай!